Доброго ранку.
Доброго ранку.
Доброго ранку! З вами, як і завжди, зранку в ефірі «Ранковий стакан» його ведучий Олександр Kolb.
Та, Olena Kolb.
А поки ми в ефірі і нас ніхто ще не відключив, побігли тренуватися.
Так, треба. Треба, треба. А то воно і ранок. На сьогодні четвер, на сьогодні вправа тижня. Робимо стандартну нашу процедуру і починаємо це все з розминки. Голова вперед-назад. Ліво-право робимо по п'ять повторень. От, три замало, десять забагато. Ліворуч, крутимо головою. Праворуч. Плечі вперед. Назад. Руки прямі, вперед. Один, два, три, чотири, п'ять. Назад. Один, два, три, чотири, п'ять. Розминаємо лікті. В другу сторону. Від себе. До себе. Руки разом. Розминаємо кисті рук. От чому ми розминаємо ті е, частини тіла, які не використовуємо, здається, не використовуємо під час вправи. От як ти думаєш? От наші такі труднощі.
А що таке труднощі? Ну, я думаю, насправді, що ці труднощі дуже потрібні, тому що треба просто їх розім'яти для того, щоб працювали всі інші, які ми використовуємо.
Руки в боки, тазу в ліву сторону. Так.
Е, от дуже...
Ну, відчували себе самотніми чи що в другу сторону?
Та. Ну, насправді, якщо ми робимо якісь вправи, то працює практично все. Тому навіть якщо ми це не бачимо, та це все одно працює.
А коуч, шарить. Так. Ну, насправді організм – це цілісна система. Неможливо, що ти там, я буду накачувати тільки біцепсом, наприклад. <laughs> Ні, ні, ну працює все.
Нога.
Так, так, ногу розминаю. Знову ж таки, не забуваємо, навіть якщо м'язи в нас працюють групами, там, наприклад, все-таки, якщо ми працюємо кистю рук, то стопи ніг не дуже то працюють, так? Це от все одно в нас єдина нервова система, в нас цілісна кровоносна система, так, хоча складається з двох кіл, <laughs> це от кровообігу. І відповідно, якщо ми розминаємо, треба розминати все, весь організм.
І другу ногу теж.
Це обов'язково. Я це вже зробив. Ноги ширше, м'ясо до лівої ноги. Один, два, три, чотири, п'ять.
Тому розминаємо дві ноги.
До другої ноги. Саме так. Один, два. То все одно, що помити одну долоню, одну руку, одну долоню нашу. О, завершили розминку. Переходимо до бігу. Я включаю таймер, а ти розказуєш, чому ми кожного разу займаємося, робимо десь біг.
Так. І ми зараз будемо бігти.
Це сам вправа.
Так.
Побіг.
Насправді кожного разу ми робимо біг цю вправу, тому що таким чином ми включаємо повністю весь організм. Здається, так, от, так, так, так.
Ну, серце каже, тук-тук-тук. Ой, я співаю. <laughs>
Тому що працюють ноги, руки, корпус, серце, кров, тобто все-все-все в нас починає краще працювати, і організм прокидається. Тому що зранку нам дуже важливо, щоб організм гарно прокинувся, і ми мали класний день, активний.
Я взагалі вважаю, що біг – це перша фізична вправа, яку володіла людина в процесі своєї еволюції. Тому що було дуже треба, напевно.
Та, та.
Та, мені, я дуже зацікавлено слухаю лекції про всяку палеогенетику, палеологію, в принципі, антропологію. Це от, е, і я розумію, що ми всі родом <laughs> з палеоліту, <laughs> там все вже закладено. І багато вправ, які ми робимо, чи типи фізичної діяльності, дуже напряму пов'язано з тим, який еволюційний шлях пройшла людина. Завершили.
Та, та. І насправді,
Так що, як тільки людина припинить бігати, вона припинить бути людиною, мені здається.
однозначно, і насправді, та, беремо гантелі, насправді дуже цікаво, що не тільки біг нам закладено, а ще й присідання.
Беремо гантелі.
І навіть дуже цікаве спостереження, що японці і інші азійці живуть е, довше, і в них краще зберігається тіло, тому що вони дуже багато часу, в тому числі сидять е, в певних позах і так, не на кріслах.
Не на кріслах. Наша вправа тижня. Почали.
І саме тому їхнє е, е, тіло більш підтягнуте, по-іншому працюють суглоби, і вони, власне, це відпрацьовують, тому що в них традиційно закладено сидіти е, на різних церемоніях, і вони достатньо довго можуть так протриматись. Тому сидіння, але в певних позах і не на кріслах, так, це набагато корисніше, ніж може здатись спочатку. А мені добре, я тут бачу горіх перед собою.
Шикарно.
І там є горішки.
А я бачу нас на екрані.
А так.
Тоже так добре стає.
Так, так. А я видивляюсь ці горішки і думаю, ой-ой, от горіх цього року вродив. Принаймні цей.
Завершили. Так, перший підхід ми зробили.
Так. Так, перший підхід є. Будемо робити ще два підходи.
Шикарна робота.
Так, так.
Найоптимальніша температура для занять.
Так, тому виходьте зранку, тренуйтесь, виділіть собі для себе, коханого, хоча б десять хвилин на вулиці кожного ранку.
Так.
Тому що це не для когось, це для себе.
п'ять секунд. Готові. Для себе нічого не шкода.
Так.
Почали.
Навіть прогулятись.
Так сказав, ми давно не робили якісь дихальні практики, правда?
Так, треба обов'язково зробити. Відкрокувати трохи.
Так.
Тому що я під час вправи крокую вперед.
Це все сила Коріоліса. Земна оця куля крутиться, от і по... І так от відтягує тебе.
Це все горіх.
Зробили другий підхід.
Супер.
Маємо тридцять секунд відпочинку.
О.
Ой, шикарно, шикарно. Я зранку вийшов з під'їзду, ми вийшли на ранковий стакан, і в мене завжди кожного ранку одне й те саме враження, які кайфушечки.
Так.
Свіже повітря, як би там повітря не привітрював квартиру, це все одно, це ще не то.
Так. Абсолютно.
Виходьте на вулицю, виходьте на вулицю. Погода не має значення, погода від вас не залежить. А от ви залежні ух, від свого настрою.
Так.
Працюємо.
І тим більше цей тиждень у Львові принаймні буде дуже сонячний, ясний. Тому любіть себе на вулиці.
А не вулицю в собі.
Так. Якщо вам треба їхати кудись далеко на роботу, вийдіть на одну зупинку раніше. Поставте машину в сусідньому кварталі.
Я хотів тільки сказати, що це не, це от не працює з автомобілістами. <laughs> Працює.
Працює.
Там переважно так і є. То дуже важко припаркуватися біля роботи.
Так.
Парковка у Львові – це лотерея.
Лотерея, так.
А білетки видають.
Так. Іноді на багато грошей і дуже довгі.
Виграш. <laughs> Може прийти виграш. <laughs>
Так. Але держава точно виграла в цю лотерею.
А всі лотереї виграє казино.
Так.
<laughs> Так, і будемо тягнути.
Ну що ж, а ми відкладаємо тим часом наші гантельки. Так? І будемо зараз робити дуже нетипову вправу. Присідаємо трошки, тримаємося ось так, на присідки, руки зводимо і лопаточки отак от, бачите, звести.
Опа, щось так не сказав. Угу, так, так.
Так, так. І трошечки нахиляємось вперед, а підборіддя тягнемо також <laughs> вже всу.
П'ять секунд, шановні.
І таким чином ми пропрацьовуємо суглоби.
А ще так можна дуже дивно говорити.
Так. А якщо виставити щелепу нижню вперед, то ще й отримати дуже смішну вимову.
А ще, коли так тягнути щелепу, автоматично посміхаєшся.
Угу. А якщо посміхнутись і розтягнути посмішку, можна попрацювати ще й з м'язом обличчя.
Мімічним м'язом.
Угу.
Зробили.
О,
Все, і тепер плавно з фізики переходимо на хімію.
магію.
<laughs> Ніякої хімії, тільки магія.
<laughs>
Все науково доведено, лише магія. Так, головний елемент будь-яких магічних цих от наших екзерсисів — це є вода. Тому що вода — це необхідно, це є база. Можна щось не додати, але не додати води неможливо. Хоча є наші колеги, які без води обходяться. Просто ложкою Activize хопа. Дуже класна тема, як цукерку з'їв.
Так, взимку особливо.
Особливо то.
Так. А що цікаво, в нас сьогодні в коктейлі трошечки інший активайз, не такий, як звично.
Воно.
І запах вже, це є персиковий активайз.
Запах, запах вже відчулось, так, так.
Взагалі у нас дуже багато є різних смаків активайзу.
Mm.
Є лемонграс, є лайм, є наш класичний активайз, є персиковий активайз. Тобто активайзів є дуже багато, можна собі вибрати саме той, який вам подобається, який ви, ви більше любите, і вже тоді з ним робити свої смачні коктейлі. Так. А ми бажаємо вам гарного дня, такого ж яскравого, як цей коктейль.
Так. Давай проведемо презентацію персикового в суботу на дегустації.
Так, ми в суботу на атестації будемо робити.
О, ми на дегустації зробимо презентацію.
Це та, на атестації буде презентація.
<laughs>
Ну що ж, а ми бажаємо вам гарного дня. І з вами був Ранковий стакан та його ведучий Олександр Kolb.
Так, Olena Kolb і персиковий.
Всім і персиковий активайз. <laughs> Всім па-па.
І такий сочок.
Так, так.
То. <laughs>